Христос воскрес. Христос воскрес.
Воістину воскрес. Ваше Преосвященство, громада нашого храму, апостола Івана Богослова, щиро вдячні вам за ваші відвідини, за запрошення, яке ви прийняли і прийшли до нас. Нехай Господь благословляє вас міцним здоров'ям, нехай подає вам фізичні сили у роботі Божого винограднику. Хай цей день для вас і для нас буде радістю, хай він наближає перемогу, нехай Господь почує наші і ваші молитви. Дякуємо вам. Прийміть цей хліб як символ добра, символ миру, символ духовності.
Дякую, Бог. І Бог благословить. Да.
Квіти нехай радують вас повсякчас, нехай цвіте життя і Господь дарує мир і перемогу.
Добре, нехай світе, нехай розцвіте Україна за нашою боротьбою, бо ми все-таки взяли на себе ярмо відродити церкву, і Господь почув нас.
Слава Україні!
Такі дива ми були би ніколи не здобули церкви, якби не була взялася за це влада. А вже влада робить, то вона вже мусить.
Повернулася лицем.
Ну, це вже Господь Бог захотів повернути з полону, як єврейський народ з Єгипту, так з, чи з Халдеї, так само і українську церкву Господь Бог повертає з полону. Нехай Господь Бог благословить всіх вас, хай Бог поможе, аби ми дочекали кращих часів. Нам уже багато не світить, бо хоче Україну воскресити, але хоч наші діти нехай <clears throat> вже усміхнуться від щастя. Христос воскрес!
Дякуємо вам, Владика. Дякую.
Христос воскрес! Ваше Високопреосвященство, ми знову святкуємо свято, вшановуючи Івана Богослова, великого апостола, улюбленого учня Христового. І саме йому наша громада захотіла посвятити храм. З вашого благословення взялася за омріяну і непросту справу, але з вірою і з відчуттям вашої підтримки і молитви, і з благословення вашого ми крок за кроком йдемо поступом вперед. Кажуть, в народі крапля камінь точить, а мабуть, Господь через такі зовнішні ознаки для людини показує, що наполегливість, невідступність і молитва допомагає зрушити гору з місця і пересунути її в море, як казав Христос. Помоліться сьогодні за нас, котрі разом з нами, щоб Господь додав нам віри, сил, кому треба статків, щоб могли і поділити тим, хто не має, поділити на війну, на жаль. Сьогодні ми маємо таку неприємність у державі. Терпимо напади агресора на український народ, українську державу. І в цих тяжких умовах люди теж намагаються допомогти воїнам і долучитися до боротьби за Україну, за її незалежність, за українську церкву, яку ви вже тридцять, понад тридцять років будуєте, відновлюєте, встановлюєте на Буковині. Нехай Господь Бог вашими молитвами допоможе нам стати частинкою єпархії, частинкою церкви української, де зможуть збиратися люди і виховувати своїх дітей, як ви знаєте наші мрії, і виховувати громадян України для неба. Христос Воскрес!
Нехай якби так Господь Бог почув не лише мої молитви, а і молитви громадськості Чернівців разом з вами, аби тут справді стала фортеця духовна, аби тут виростали правителі області, району, міста, бо дуже велика зневіра народу у якесь майбутнє. Народ став зіпсований, неправда, корупція, ніхто не хоче паперу підписати ніякого у добрих справах. Оце якби так тут ми відродили дитячий садок і виховали людей совісних, бо ми успадкували атеїстичний спадок, і воно нічого доброго не може принести, воно тільки гнівить Бога і дражнить людей. Але люди на це заслужили собі, бо скорилися атеїстичній владі, Дводушили, <clears throat> підписували себе бути атеїстами, бути комуністами, <clears throat> безбожниками. І на сьогоднішній день ми пожинаємо ті плоди. <clears throat> Як Христос у притчі казав, що ангели питали: Господарю, чи не добре насіяв, насіння сіяв ти, звідки кукіль? А, і це ми можемо тепер сказати, що ворог прийшов, бо нині відкрився, в Росії відкрилося як ворог українського народу, і оце насіяв кукілю, і хотів тепер жниво велике взяти. Та якось Господь не дав. Пішли вмирати ті всі, яких батьки зіпсували, бо писалися в партію, ставали атеїстами, а нині сини мусять розплачуватися за не, нерозумні поступи батьків, дідів. І це велика кривда. Нехай Господь Бог Отець допоможе, приведе людину, яка би могла оце спорудити тут той комплекс і виховати нове покоління у Бозі, совісне, <clears throat> справедливе, і щоб тут могла розцвітати свідомість християнська і, Україн... і правда в українському народі. Нехай Господь Бог благословить вас на це святе велике діло.
Премудрість, ангел, звісти благодатні, чистая Дева, радуйся, і слово кажу, радуйся, ти син воскрес із гроба і мертвий, і з тобою воскресив, і радуйся,
Я вас вітаю, отець настоятель, вас, дорогі парафіяни, вас, отці гості, з храмовим святом, з пам'яттю найдосконалішого апостола, а я би міг тут додати найдосконалішої взагалі людини, бо це, крім Богородиці і Івана Богослова, і Івана Хрестителя, як казав Ісус Христос сам про Івана Хрестителя, нема більших, хто би народився від жінки. Оце церква сьогодні вшановує геніальну людину, яка <clears throat> Так уміла побудувати життя вишукано, як оце каже пророк Єзекіїль, що Господь Бог створив духів небесних і так вишукано оздобив їхню природу вогненним камінням, що <clears throat> всі любувалися, всі мали насолоду дивитися на отаку вишукану оздобу особистості. І оце Господь Бог так прикрасив і цього апостола, який <clears throat> не перелякався влади, не перелякався смерті, коли прийшли по Ісуса Христа в Оливний город, сад, де Христос перебував з апостолами, <clears throat> то апостоли повтікали, а апостол Іван лишився. А коли він лишився, оце він таїну бачить, яку Христос Спаситель виходить до натовпу, який прийшов його схопити і зв'язати, і запитує: кого шукаєте? Відповідає йому Ісуса Назарянина. Це я. І повалилися на землю. Тут треба собі так уявити, що щось виявилося, що вони незручно стоять, і це нібито природно так сталося. Але це не було природно, як і тоді, коли небо розмовляло з Ісусом Христом. Якби не видалося, що це випадковість якась, знову піднімається, знову Христос запитує, кого шукаєте, і вони знову відповідають, і знову валяться на землю. Що це за таїна така? Коли <clears throat> Господь Бог вивів народ ізраїльський з неволі, привів до гори Синай, і тоді там Мойсей питає: Господи, що скажу про Господа Бога, хто він такий? <clears throat> І каже: скажи синам Ізраїлеві, що я Бог щедрий, милостивий, довготерпеливий і вельми милостивий. Це Христос Спаситель повторює те, що сказано було до Мойсея на горі Синай. <clears throat> І е, апостол Іван не втік і був свідком цієї таїни, яку о, Син Божий у людській природі розкрив. Там, е, каже, Отче, прослав ім'я Твоє, і небо відгукується. А тут засвідчує, я є той, хто є. І злиденне, обмануте, зухвале створіння людина валиться ні з чим, обезсилюється, але е, піднімається і, як уже злий дух навчив, не нарозумлюється, а зв'язують Ісуса Христа і ведуть на суд, а потім на розп'яття. Наскільки ми зухвалі, наскільки ми не хочемо думати, що ми робимо, бо й ми з такими речами стикаємося. Ми швидко забули, як у часи совєтів, атеїзму войовничого, люди ходили збивати хрести, ламати, ламати церкви. І на кожному з них був гнів Божий. Як не в тому, то в іншому. І це ще лише наші діди, а вони ще важко казати прадіди, бо це ще не прадіди. Це ще було лише шістдесят-сімдесят років тому. І на всіх гнів Божий був, а наші діди і прадіди не передали нам, в, як нащадкам, внукам і правнукам, не робіть поганого. Повмирали і своє горе, свою ганьбу не забрали з собою, лишили нам. І от тепер внуки і правнуки гинуть на війні, бо наші діди і прадіди не були порядні, а ламали хрести, храми, руйнували каплиці. От. І були покарані, але це ще не кінець, а сьогодні продовжується ще це. Дорогі отці, дорогі брати і сестри, молімо Господа Бога, щоб Господь Бог відвернув від нас це лихо. Я казав у храмі преподобної Параскеви, як журналісти роблять злочини масштабні. Якась жінка божевільна, невіруюча, захотіла показати геройство та й зрізала хрест. А журналісти побігли дивитися, сфотографували та й подали це на весь світ.
Якщо вже це зло з однієї людини стало загальним українським, бо весь світ подивився, український народ зневажає Бога, ріже хрести. Тоді треба було масове покаяння замовити або три дні поста, або якісь служби, або якісь поклони, аби народ врятувати. І чи не це відлуння оцього зла ми нині війну маємо? Одне ті наші дідила нам лишили, а тепер ще і оце ми додали уже тепер. Дорогі парафіяни, дорогі отці, обмежуємо наших віруючих, аби якусь хтось допускає дрібницю, якийсь гріх, але це не треба рекламувати і робити загальним злом. Ця людина постраждає одна, а так будуть всі страждати. І оця жінка, яка різала хрест, уже вона пішла тим шляхом, яким ідуть усі, хто відважився на такий крок. Але залишила ще гнів Божий на всіх. А тут має бути дитячий садок. Якби ми випросили у Господа Бога, аби тут люди, які вміють заробляти гроші, могли тут побудувати комплекс дитячий і тут під покровом церкви, під чуйним словом проповіді євангельської священника виховувати майбутнє для України. Якщо цього не буде, дорогі брати і сестри, то так як Христос, як Господь Бог казав у Старому Завіті, не покаєтеся, меч вас пожере. Це буквально так казав Господь Бог устами пророка. І чи не буде то з нами, якщо ми не виправимося, не скажу лише український народ, а вся планета, то, мабуть, наступить уже кінець світу, і вся та ганьба піде з нами у загробний світ. Але, дорогі брати і сестри, що можна Господа Бога умилостивити, то це ми бачимо вже реально сьогодні всі. <clears throat> Росія триста років полонила українську церкву і зробила собі її джерелом доходів, як люблять в народі казати, золоте дно. І всі кошти з української церкви потоками йшли до Росії. Коли хотіла Росія, Москва сама відбудувати монастир, яко, якийсь там Данилівський монастир у Москві, то з усієї З усього Союзу зібрали вісімнадцять мільйонів рублей, а з самої України пішло сорок мільйонів рублей. То за українські гроші добре було все будувати. І набудували зброї за українські гроші, і тепер руйнують усе те, що побудували у той час панування совєтів. Мені трошки дивно, що наш народ тут не видів цієї панівної нації. Я вчився в Росії на священника, і там кожний росіянин страшно був зверхній. А так, знаєте, зневажливо говорили, а он хохол сякой такой, і починають розказувати всі, все, що їм не подобається в хохлах. А у самих то нема кого посвятити на священника. І м, бабусі а, за дітів, як вони казали, псаломщики чтеці. А священник український не годен угодити і тримає всю російську церкву на власній спині, а хохол сякой такой. Я так послухав один раз, другий раз, і потім воно почало в мені відгукуватися. Панівна нація. Вона нікого не поважає з тих підкорених. Був один єпископ росіянин у російській церкві, більше як двісті п'ятдесят єпископів у російській церкві було на той час. І був один росіянин, який не мав ні освіти семінарської, ні освіти світської, а просто пішов у монастир, і його вибрали на патріарха Пімена, бо це панівна нація. І наші діди й прадіди виділи цю зверхність, бо у кожний колектив українців вкладали одного росіянина, аби був або контролером, або керівником, або доносчиком, аби українців привести до порядку. Тоді українці скорилися. Чому зараз не скорилися, ніхто не може відповісти. Отже, дорогі парафіяни, молімо Господа Бога, аби Господь Бог <clears throat> дав нам людину, яка вміє зробити комплекс і увіковічнити свою пам'ять і поставити здорові основи на виховання майбутнього Буковини і України. Нехай Господь Бог дарує вам, Отець, мудрість і вам, дорогі парафіяни, статки, щоб ви оце святилище підняли, побудували і решту, і збереже вас на многі і благі літа.
Многая
Я також ще хочу вам подякувати при нагоді, що ви пішли жертовно будувати українську церкву, не канонічні, не благодатні, а Господь які дива зробив. Нам здавалося, що колись а, наші єпископи-українці, а, які а, були в російській церкві, що вони не зрадили свій народ, що вони сформують українську церкву. Та ні, зрадили. Тепер через тридцять років відкривається їхня зрада повна у всьому бруді. А здавалося, що ми рятуємо Галичину від католицизму, і ми приєднаємо Галичину до Української церкви в Києві і будемо а, віри Володимирської. А то не сталося так. Єпископи зрадили свій народ, своїх батьків, своїх а, братів, сестер і заклали нас на всю вічність Росії атеїстичній. Тут треба наголошувати. А Господь Бог пожалів нас так, як колись пожалів у Єгипті народ ізраїльський. І підняв нас на боротьбу і дарував нам церкву. І це все ваш труд, ваша жертовність, бо якби не було цієї жертовності, не було би на нинішній день церкви. І я вам дякую, дорогі парафіяни, дорогі отці, бо ми пішли на сліпо, жертовно, <clears throat> щоби відвоювати своє. Нехай Господь Бог всім вам винагородить і збереже на многі і благі літа.
Ваше Високопреосвященство, високопреподобні отці, дякую вам, що ви сьогодні Завітали до нас у храм Івана Богослова, розділили з нами радість і вшанували святого апостола, улюбленого учня Христового Івана Богослова, піднесли свої молитви за нашу громаду, за Україну, за мир в країні нашій. Так у нас звикло, що ми бачимо всі чудеса, любов, підтримку Господа Бога, Пресвятої Богородиці, яка, відколи взята була Господом нашим Ісусом Христом на небо до себе, не перестає піклуватися, опікуватися нами і являла себе не раз як покровителькою, заступницею і українського народу, і українського війська, і українського духовенства, кожної родини. Але ми не вміємо подякувати ні їй, ні Господу Богу, але, можливо, хоча б е, заакцентуємо увагу на ній, як на надзвичайно, е, важко навіть описати словом, якою вона була особистістю, що сам Господь Бог захотів її обрати на матір світла. І
Не соромно було Богу з такою людиною входити в відносини. Це гарно.
може, хоч наша неміч а, таким чином, що ми зосереджуємо увагу на її особистості і згадуємо про неї, шанобливо ставимося до її зображень і підносимо до неї молитви. Може, хоч так ми трішки долучимося до тієї честі, достоинства, яка вона заслуговує.
Може, пожаліє.
Так, може, пожаліє. Я хотів би на, з цього приводу вам від нашого храму, від нашої громади подарувати різьблену ікону Покрова Пресвятої Богородиці. Нехай Пресвята Богородиця береже вас і а, вам сприяє у вашому архіпастирському служінні.
Дякую.
Дякую вам. Христос воскрес!
Славімо Христа.
Владиці нашому, високопреосвященнішому митрополиту Чернівецькому і Буковинському, сотвори, Господи, многії і благі літа.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.